Да. З поверненням вас.
Дякуємо.
Як відчуття? Героям слава. Як відчуття? Які...
Добре, все добре, ми вдома.
Дуже раді повернутися на рідну землю.
А ви давно були?
Майже три роки в полоні.
З двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Я вас вітаю, ми вас чекав.
Дякуємо. Дякуємо.
ЧАЕС!
Слава Україні!
Вітаємо вдома, хлопці!
Героям слава!
ЧАЕС, Чорнобиль! Вітаємо!
Слава Україні!
Героям слава! ЧАЕС, вітаємо!
Добре, добре, я тебе буду чекати. Я вас, я за вами дуже скучаю, дуже-дуже. Я вас кожен день, кожен день я вас е, споминав. Ви мені навіть снилися. Я дуже радий, я дуже радий, що я тебе чую. Не хвилюйся, не хвилюйся. Все, я вже вдома. Скоро побачимо.
Я дома в Украине, в Чернигове. Люблю вас, обожаю. Что вы там? Не слышу вообще ничего.
Ну, показывай.
Мариш, мне все хорошо. Привет, ребята, привет, Андрюха, Максюка, привет.
Успокой, успокойся.
Ходить, операцію перенесла, все класно.
Успокойся.
А, а спирт пити.
Все, выключайся, я потом позвоню.
все, Давай.
Чуб Марія Григорівна чекала чоловіка з першого дня полону. Він майже три роки був в полоні, захисник Чорнобильської станції ЧАЕС В Ч тридцять сорок один.
Чи був якийсь зв'язок протягом цих часів?
Майже не було, зв'язку не було. Останній зв'язок це було через омбудсмена. Ми отри... чоловік отримав від лист, коли вже вони домовилися з російською стороною, то ми написали перший лист. По інформації, але він його отримав, але відповіді я в зворотньому зв'язку. Зараз я <laughs> нервуюсь, мені перетелефонували, повідомили, що привітали, що чоловік знаходиться вже на Україні, але мені все одно ще ну, не віриться. Дуже багато пройшло часу. Я бажаю всім приємних таких вражень.
А це ваші дітки, я так розумію, да?
Так, це мої діти, донечка, яка також чекала постійно, плакала, переживалася, постійно їздила на акції, мирні акції на підтримку наших захисників, і син, який також нас підтримував, підтримував тата, підтримував всіх захисників, і ЧАЕС, і всіх, хто в полоні, тому що треба всіх звільняти.
А скажіть, а ви вже якийсь сюрприз або першу страву, яку ви приготуєте?
Чесно, ще не задумувалась, тому що ну, ще поки я, ну, не віриться. Багато, дуже багато пройшло часу.